Привіт! Не так я уявляла своє перше відео на YouTube, яке я уявляла ідеально, з ідеальною прическою а, і з мікрофоном. Ну давайте правду, життя не ідеально, а зараз є думки, які я хочу передати. Я думала, почну своє перше відео з фрази «Я звільнилася». На це відео випущу пізніше. А зараз давайте поговоримо про взагалі початок року, про перше січня. По-перше, я вас вітаю з новою датою, з новим роком. Говорять, що це потужний день року. Перевіримо, давайте напишемо цілі. А, ну, зараз я хочу проговорити про трохи інше, а саме про тему самотності. Особливо для тих, хто, в кого немає родини, чи хто віддален від родини і відчуває, що новорічна ніч, різдвяна ніч, ви святкуєте її одні. А, чи, наприклад, ви святкуєте її з дитиною, але все одно почуваєте себе самотньо всередині. Ставила штатив, щоб з вами було зручно розмовляти. Так ось, про тему самотності. А, я зараз в Іспанії, ви бачите, це морька, і навколо мене багато людей. Але всередині моя програма самотності, з якою я розбираюся вже декілька років, я навіть волонтерю в проєкті, який допомагає самотнім, про це я теж розкажу. Так от, що я спостерігаю? І в мене думки, люди всі з сім'єю, я тут одна, займаюся йогою, до речі, да, от дивіться. <laughs> Дивіться, от тут мій йога-коврик, от там от морька. А, так от, займаюся йогою, думаю, боже, всі ж думають, що я тут одна, а першого січня займаюся йогою. Люди про мене не думають. Хтось навіть мене знімає. Ну і вони про мене не думають. Ну мій мозок думає, що, блін, як погано бути самотнім, що там тебе ніхто не любить, тебе немає родини, немає з ким святкувати. І це просто, знаєте, такі помилки мозку. А що погано в самотності? Причому на Новий рік я була не одна. І зараз думаю, вообще дякую всім моїм друзям. А, в цьому році, в минулому році. По факту я змінювала країни, змінювала города. І кожного разу у мене є з ким святкувати Новий рік. Ну, тому що в мене немає сім'ї, саме там чоловіка і дитини, мені здається, що я одна, бо люди ж з родиною. А, ну, по факту, що я вибираю таку модель, так думати, ну, нічого немає в самотності поганого, бо це час наодинці, а час, коли ти можеш дійсно подумати. І як ти можеш подумати, скажімо так, я зараз, да, можу далі завіснути з цією, е, в цих думках, що, блін, як погано бути самотньою, і щось там, що хтось про мене думає. Ну, по факту, давайте реальні факти. Я була на Новий рік не сама. У мене в кожній країні є друзі, вони класні. І тільки я включаю цю я сама. А, в мене є родина, да, я поговорила з батьками на Новий рік, в мене класний папа і мама, в мене класна хрещена мати.
А, вот, в мене є <laughs> друзі, які як, як сім'я, зараз вони в Україні. А, але я з усіма спілкуюся, і оця модель самотності, ну, дійсно, мозок її вибирає. І як ми думаємо про себе, це залажує наш фундамент взагалі життя. І навіть якщо ви зараз, да, не, не біля моря, а десь там в Україні і все наче погано, в кожній ситуації можна знайти і погане, і добре. Да? Побачите, я наче в ідеальній картинці, а мій мозок починає мене гнобити, що щось зі мною не так. І це внутрішній вибір. А, тому взагалі тема самотності – це така глибока психологічна тема. Давайте взагалі представлюсь, хто вперше на моєму YouTube-каналі, вперше дивиться це відео. Мене звати Марина, я коуч, я енерготерапевт, я профі-ченнелер, я поєдную матеріальне і духовне, бо я дуже логічна людина, я технічна людина. десять років я працювала в ай ті, про це буде окреме відео. <laughs> Я й хотіла з нього почати, але щось пішло не так. Захотілося дуже поділитися цими думками про самотність, бо я думаю, багато людей це проживають, особливо свята. Так от, продовжуючи цю тему, ви обираєте, як себе почуватися. І да, бувають психологічні глибинні програми, з якими варто розібратися, бо вони нас втягують в той чи інший паттерн мислення. І тому я дуже люблю мислення, хоч я і ходжу в езотерику зараз, але я дуже люблю мислення. А, бо коли ти починаєш рефлексувати, бо коли ти починаєш розуміти, що коїться в своєму житті, тобі стає легше, спокійніше і прибирається тривожність. Таке, певне, коротеньке перше відео. І ще хотіла сказати, от, да, певно, про самотність. Після цього відео подзвоню ще самотній бабусі, з якою я спілкуюся в рамках проєкту «З'єднуємо». Це проєкт, який став такою віддушиною, що, ну, я знаю, да, цю тему самотності всередині. Часто ми можемо, ну, не подолати, давайте так, я не хочу про боротьбу, а, змінити самотність зробимо. І в проєкті, в якому я волонтер, якому по факту я створюю, доєдналася до команди і вважаю себе частинкою її. Це проєкт, де ти годину кожного тижня виділяєш самотній людині, яка в віддаленому куточку України. А, і так і за своєю самотньою бабусею спілкуюся вже а, більше року. І в цілому вона не самотня, да? В неї є і, і діти, і внуки, але вона біля Запоріжжя, там в селі вже майже нікого немає. А вона в хатині одна, двадцять чотири на сім, і їй тяжко, і з дітьми вона не має якогось класного спілкування, класного контакту. І це так класно розуміти, що в тебе ще є людина, якій ти можеш подзвонити, стороння людина, з якою немає травми чи щось іншого. Тому це теж один із способів, який мені допомагає а, Я б сказала, справлятися з самотністю, а от розуміти, що я роблю свій вклад в те, щоб тема самотності в цілому в світі зменшилася. А, вот. Тому, що ще хочу розказати? Думаю. А, тому, якщо зробити підсумок цього відео, якщо у вас є якась думка, що як погано там десь щось зустрічати однією, чи взагалі якась думка, яка вас тягне назад в вашій ситуації. Наприклад, ви там щось плануєте а, в цьому вже році зробити, а ви такі, я не зможу, я там десь недостатня якась, я десь, не знаю, щось погано знаю. А, це думка про вас, яку ви можете змінити. Колись ви в неї повірили, колись, можливо, була психологічна травма, яка заставила вас її повірити, повірити, прожити. Но ви можете її змінити, і це в ваших руках. Я вам розказала приклад свого, своєї теми самотності, да, що в цьому теж немає нічого поганого. Бо факти, <laughs> вони на лицо. Я сиджу біля моря, я роблю йогу, я тут, тут піклуюсь про себе, і в мене є класне оточення. Вот. Тож подумайте на цей рік, давайте ще таке побажання всім. Подумайте, які думки для вас є продуктивними, а які думки навпаки тягнуть на вас вниз. В рамках ваших цілей, в рамках ваших стану. Якщо у вас немає цілі, наприклад, на цей рік, я знаю, там багато людей думають, та нафіга ставити ці цілі. Подумайте, в якому стані ви хочете прожити цей рік. А, пусть навіть не цілі, да, бо цілі можуть змінюватися. Сьогодні, я не знаю, я хочу бути космонавтом, не знаю, завтра я хочу бути блогером, а післязавтра я хочу в магазин піти працювати, да, це нормально. Но подумайте, весь цей рік, який стан ви хочете в собі, собі мати і як ви хочете його прожити. Якщо, наприклад, от в минулому році я ставила стан розслаблення як моя основна ціль. І ви знаєте, дійсно, я, підсумовуючи весь дві тисячі двадцять п'ятий рік, я дійшла до того, що в мене є інструменти розслаблення, я в цілому себе відчуваю розслаблена, я дуже класно, в мене дуже класний зараз контакт з собою. Тому подумайте, який стан у вас зараз і в якому стані ви хочете прожити цей рік. Напишіть це в коментарях. Дякую, що додивилися це відео, воно було дуже спонтанне. Бажаю вам крутого нового року. Якщо у вас є родина, порадійте, що у вас це є. Бо в момент тут і зараз у когось цього немає, да, такої розкоші немає. А ще я впевнена, що був період, коли ви дуже хотіли мати цю родину, і ви вже пробігли і вже не пам'ятаєте це. А, тому ми часто знецінюємо те, що на, в нас є, і біжимо до якихось ілюзорних е, картинок. Да? Наприклад, ви мрієте зараз бути тут на морі, де я. А, но колись ви мріяли про щось інше, і чи ціните те, що у вас є.
Це теж побажаю вам на дві тисячі шістнадцятий рік. Цінити те, що у вас є, а розуміти, в якому я стані зараз і в якому стані я хочу прожити весь цей рік, щоб у вас все виходило. А ще буде на цьому каналі дуже к-, багато корисних, е, відео про досягнення цілей, а, про, а, планування, про ваш стан, а, про поєднання духовного і матеріального. А, це все, про що я планую віщати в цьому році. А, можете мене поздравити, що я записала своє перше відео на YouTube. А, сьогодні я його залью. І дякую всім, хто досмотрев і будьте зі мною. Обіймаю. Класного вам року!